На годиннику сімнадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сьогодні зе ес у завдали високоточного удару по пункту управління третього армійського корпусу російських військ в окупованому Світлодарську Донецької області. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Там також додали, що протягом цього тижня українські військові завдали серії ударів по захоплених російськими окупантами об'єктах на Донеччині. Наші оборонці вжили усіх заходів, щоб під час виконання операції уникнути ризику для цивільного населення. Військовий склад у Ростовській області уражено ракетою «Нептун». Про таке повідомляє низка українських медіа з посиланням на власні джерела. Операцію здійснили спільно ес бе у та українські військово-морські сили. Спочатку дрони ес бе у перевантажили російську протиповітряну оборону, а потім по російському військовому об'єкту запустили далекобійну ракету «Нептун». Пишуть, що на складі поблизу села Чалтир у Ростовській області зберігалися боєприпаси та дрони-розвідники. Тамтешні жителі повідомили, що після вибуху чули детонацію. дванадцять років за ґратами. Відомого київського фотографа засудили за зґвалтування та розбещення. Про таке повідомляє Офіс Генерального прокурора. Прокурори у суді довели, що чоловік упродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцятого років не раз ґвалтував малих та неповнолітніх дівчат, коли вони приходили до нього на фотосесію, та вчиняв дії розпусного характеру. Повідомляють, що він визнав свою провину та відшкодував потерпілим завдану моральну шкоду. Прізвища в Генпрокуратурі не називають. Утім, як повідомляє «Українська правда», ймовірно йдеться про Олександра Ктиторчука, якому оголосили підозру у дві тисячі двадцятому році. сорок п'ять підозр оголосили організаторам та учасникам незаконних схем переправлення осіб через кордон. У поліції повідомили про результати першого етапу спецоперації з перекриття каналів виїзду чоловіків із України. Слідчі дії ще тривають. Зранку стало відомо про спеціальну операцію, яка стосується незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Правоохоронці проводили шістсот обшуків одночасно. Більше деталей обіцяють оприлюднити після завершення усіх слідчих дій. Щонайменше ще три місяці необхідно для доопрацювання законопроєкту про демобілізацію, таке заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, нині відомство разом із Генштабом визначають механізми заміни людей, які будуть підлягати демобілізації. Своєю чергою прем'єр Денис Шмигаль додав, що питання демобілізації мають вирішувати військові, а не урядовці.
Україна знаходиться в умовах повномасштабного вторгнення, повномасштабної агресії зі сторони Росії.
Відповідну політику в умовах воєнного стану формує Міністерство оборони з Генеральним штабом.
Закон відпрацьований, вже готовий практично до його передачі в Верховну Раду через Кабінет Міністрів України. А для того, щоб цей закон був переданий, нами сьогодні відпрацьовується ряд механізмів для того, щоб зрозуміти, яким чином ми зможемо замінити понад ту велику кількість людей, які будуть підлягати демобілізації, ким або чим. Тобто відпрацьовуються нові форми і способи ведення бойових дій. Якщо так чесно говорити, то нам потрібно для цього хоча б ще три місяці.
Україна отримала перші три мільярди євро кредиту, які покриватимуть за рахунок доходів від заморожених російських активів. Про таке повідомили в Міністерстві фінансів. Ці гроші спрямують на пріоритетні бюджетні видатки. Загальна сума допомоги від джі сім становить п'ятдесят мільярдів доларів, двадцять із яких має виділити Європейський Союз до кінця року. Кошти формально надають як кредит, але погашатимуть його за рахунок майбутніх доходів від заморожених активів Російської Федерації. Італія і надалі підтримуватиме Україну у боротьбі проти російської агресії. Про це сказав італійський президент на зустрічі із Володимиром Зеленським. Український лідер подякував Італії за надану допомогу та принципову позицію щодо справедливого і тривалого миру.
E anch'io le confermo la determinazione dell'Italia a mantenere pieno, inalterato e costante sostegno all'Ucraina contro l'aggressione della Federazione Russa.
Я підтверджую рішучість Італії надавати повну, незмінну та постійну підтримку України проти агресії Російської Федерації. Ми робимо це заради дружби, яка пов'язує Україну та Італію, заради поваги до правил міжнародного співіснування проти удаваного нав'язування волі іншій країні за допомогою зброї та заради безпеки всієї Європи.
Lo facciamo per l'amicizia tra che lei ha Ucraina e Italia, lo facciamo per il rispetto delle regole della convivenza internazionale.
Обговорили постачання зброї та гарантії безпеки для України. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер зустрілися у заміській резиденції британських прем'єрів. Як повідомили у Єлисейському палаці, обоє лідерів підкреслили, що важливо і надалі постачати Україні зброю, необхідну для захисту, та гарантувати тривалу фінансову підтримку України після дві тисячі двадцять п'ятого року. Також серед тем перемовин були Близький та Середній Схід, зміцнення відносин між Сполученим Королівством та Є С, а також поглиблення відносин між їхніми країнами. Йшлося і про франко-британський саміт, що має відбутися влітку. Наводив артилерійські удари ворога по місту. Служба безпеки затримала іще одного коригувальника росіян у Херсоні. Це місцевий житель, який співпрацював із окупантами через спеціальний чат-бот російської розвідки. За матеріалами ес бе у, чоловік сам запропонував ворогу співпрацю в обмін на гроші. Він мав фіксувати наслідки російських прильотів по Херсону. Цю інформацію агресор використовував для підготовки та нових та коригування повторних артударів по місту.
шістдесят шість людей досі залишаються у лікарнях після удару по Запоріжжю восьмого січня. одинадцять потерпілих у тяжкому стані у реанімації. Про таке повідомила обласна влада. Там кажуть, що це наймасштабніша трагедія від початку повномасштабного вторгнення за кількістю постраждалих. Ворог, нагадаю, ударив по місту фабами у час пік, коли люди поверталися з роботи. Поцілили по густонаселеному району. тринадцять людей загинули, сто двадцять три людини постраждали. У Кропивницькому відкрили сучасний реабілітаційний центр для військовослужбовців та цивільних. Облаштували його на території міської лікарні. Будівництво профінансували благодійники. Крім того, власним коштом придбали медичний інвентар. Хто із фахівців приймає пацієнтів у реабілітаційному центрі та які недуги допомагають вилікувати, з'ясовував Володимир Іванченко.
Фізична реабілітація після тяжких поранень та психологічна допомога захисникам і цивільним, які постраждали внаслідок військових дій. Такі послуги передбачені в новому реабілітаційному центрі.
Сюди мають, можуть звертатися всі поранені, з, з усіма пораненими. Тут і психологічні травми, і травми із ампутацією кінцівок, і з травмами хребта, і з проблемами мовлення. Ну, нема тут такого, щоб людина не отримала допомоги.
Реабілітаційний центр сконструювали у формі автономного модуля. Зручно розмістили масажний кабінет, спортивний зал та кімнату психолога, і всі приміщення пристосовані для людей з інвалідністю.
Якщо людина хоче пройти реабілітацію, їй треба мати направлення від сімейного лікаря, і наші фізичні терапевти розробляють для нього індивідуальний такий реабілітаційний план і как би, програму тренувань.
За цей час розписані лікувальні масажі, оздоровча гімнастика, фізичні вправи для рук, ніг та опорно-рухового апарату. В центрі встановлені потрібні тренажери.
Бачите, тут є спеціальні такі перепоночки для того, щоб він да, переступав, не просто йшов ножкою, а щоб він це переступав. Потім він почне потрошки наступати на ту ногу, але з підтримкою рук і так далі. Тобто такі от, скажімо, трошки видоізмінені бруси, які допоможуть в пере-, в пересуванні людини, яка починає відновлювати свою ходьбу.
В центрі працює реабілітолог, фізіотерапевт, ерготерапевт, психолог, логопед. Лікування безоплатне. Протягом року, за словами медиків, в центрі можуть отримати реабілітаційні послуги більше трьох тисяч пацієнтів. Згодом модуль планують розширити. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Щодня у залі Івано-Франківської обласної лікарні тридцятип'ятирічний Артем Пердерієв займається фізичною реабілітацією. Військовий втратив на війні обидві ноги. Та попри все він не здається. І нині для нього не проблема відтискатися на гантелях чи навіть постояти на руках. Більше про військового розкажуть наші репортери.
Береш, робиш постояти просто в горизонті, повіджиматись в горизонті, підняти таз і потім стойка.
Зараз там відпрацьовую стояння на руках, в подальшому хочу змогти ходити на руках. Це мені буде дуже допомагати в житті, особливо якщо там якийсь буде момент, де я не зможу проїхати кріслом.
До повномасштабної війни Артем жив та працював на Донеччині. Торік у квітні добровільно доєднався до лав захисників України. Третя окрема штурмова бригада, Харківський напрямок та перший бойовий вихід на позицію у червні. Саме тоді ворожий еф пі ві-дрон прилетів бійцю прямо під ноги.
Ну, що, дивлюсь на ноги, штани в мене розлетілися, <laughs> ноги червоні, ікру вирвало, там перела-, нога переломана, там бочину трохи так покоцало. Ну, не знаю, якось паніки якось не було. Там я ще на одну ногу сам собі встиг накласти турнікет, там, там руку і другу ногу там побратими наклали. Ну, а далі я так дуже смутно все пам'ятаю, спалахами там якимись. Ну, я десь тиждень пролежав в комі в Харкові, там ми ампутували ноги.
Перші півтора місяця Артем майже не пригадує. Два місяці він був прикутий до ліжка. За цей весь час переніс уже понад п'ятдесят операцій. Оговтавшись від пережитого, розповідає чоловік, почав відновлюватись.
Коли я приїхав сюди на реабілітацію першого жовтня, я, м, і почались тренування, я аж ожив трохи, скажімо так. Що я, я почав щось робити. У мене руки тепер і за ноги, тому мені треба, щоб руки були сильні, щоб міг себе пересадити куди треба, там, дістати чого, чого потрібно. Тому доводиться бути, скажімо, сильним.
Уже три місяці в обласній клінічній лікарні з Артемом працює фізичний терапевт Валерій Сушилов. Реабілітацію почали із заміни допоміжного засобу пересування. Раніше у бійця було електричне крісло колісне, та для такої травми воно незручне, тож довелося підбирати нове.
Модифікація його налаштування змінювалося досі. Тобто постійно потрібно змінювати налаштування. От ми його пристосовували до звичайної спинки. Я підкладав до спинки подушки, щоб він був далі від центру осі. Пасок для безпеки, бо Артем з цим паском може виконувати різні якби, ну, рухи, наприклад, підйом по сходах, спуск по сходах, так само і займатися в кріслі.
Та які б труднощі не виникали, Артем зі всім справляється. Мотивації у нього хоч відбавляй, тож новому вчиться швидко. Навіть бере участь у ветеранських змаганнях, де випробовує власні можливості.
Ми почали розвивати якби горизонтальну стійку, вертикальну стійку, віджимання. От. Далі ми досягли і цього. Тобто і навички на кріслі колісному, і силові показники у нас вже на достатньому рівні. На початку у нього показники були близько п'ятдесяти кілограмів, зараз на даний момент він пожав дев'яносто три. Його ціль сто.
Е, Так само в нього м'язевої маси додалось до десяти кілограмів. Це дуже залежить від пацієнта.
Попереду Артема очікують нові випробовування. Наразі на розгляді стоїть питання протезування бійця. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
дві тисячі двадцять четвертий рік став найспекотнішим за всю історію спостережень, побивши попередній рекорд, встановлений у двадцять третьому. Про це заявили у Всесвітній метеорологічній організації. Торік середня температура була на півтора градуса вищою за доіндустріальний рівень, до того, як люди почали спалювати великі обсяги викопного палива. Було побито низку кліматичних рекордів, зокрема у липні на планеті зафіксували найспекотніший день за всю історію спостережень. Кожен місяць із січня по червень був найтеплішим місяцем за всю історію спостережень, а рівні забруднення, що викликає нагрівання планети, досягли безпрецедентних висот.
Today confirm that twenty twenty-four was the hottest year on record.
Дві тисячі двадцять четвертий рік став найспекотнішим за всю історію спостережень.
We saw extraordinary land and sea surface temperatures, extraordinary ocean heat, accompanied by, as we all know, very extreme weather affecting many countries around the world, destroying lives, livelihoods, hopes and dreams.
Ми бачили надзвичайну температуру поверхні суходолу та моря, надзвичайну спеку в океані, яка супроводжується, як ми всі знаємо, дуже екстремальною погодою, що вплинула на багато країн світу, руйнуючи життя, засоби до існування, надії та мрії.
Uh, we saw many climate
На цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково знайдете у YouTube прямого, тож заходьте, підписуйтесь і стежте за виходом свіжих відео.